Проща до Зарваниці є найбільшою прощею Української греко-католицької церкви. Вона відбудеться вже у ці вихідні. Цьогоріч захід приурочили року Божого милосердя та молитві за мир в Україні. На дводенну прощу тернополяни колоною вирушили вранці від архикатедрального собору.
Це рік милосердя, як ми знаємо, і те, що проща теж присвячена за мир. І я думаю, що це якраз дуже актуально на теперішній наш момент, адже через нашу ситуацію в Україні, і звичайно, що молитися будемо за наших рідних і близьких.
Прощу я своїй дочці присвячую. Кожного року моя проща комусь присвячена. Цього року проща моїй дочці Андріані.
Паломники, котрі вже не перший раз ідуть до Зарваниці, зазначають, з кожним роком дорога дається легше.
За нашу державу, за мир і спокій в нашій державі, за відновлення миру і спокою у всьому світі, благословення для нашого духовенства. І так, за прощення гріхів і прорічення, які ми образили Бога в цьому житті, особливо в останньому часі, так, щоб покаятися і більше не грішити.
А вкотре ви йдете?
Я вже восьмий раз.
За цей час участь у прощі для їхньої сім'ї, каже пан Василь, вже стала традиційною.
Ісус був розп'ятий, страдав, а ми мусимо теж трошки за свої гріхи помучитися хоч трошки.
А з ким ж завжди йдете? Навколо вас?
Дочка, дружина і родина.
Прочанка Надія зізнається, молитиметься на цьогорічній прощі за здоров'я старшої доньки.
Ви знаєте, в кожного в житті є свої випробування, і кожен рік щось дарує, якісь радості, якісь випробування. Цього року ми теж мали випробування. Наша країна має випробування, і я щороку, це четвертий мій похід, щороку я намагаюся йти для того, щоб подякувати Богу за прожитий рік.
Минулоріч до Зарваниці жінка ходила зі старшою донькою. Цього ж разу вирушає з молодшою, 10-річною Іринкою.
Донька після операції на ногу говорить: мама, як це добре, коли людина має дві здорових ноги. І можливо, і добре, що Господь дає таке випробування, щоб усвідомити, що є різні цінності в житті.
Ми йдемо, щоб просити в Бога здоров'я для всієї сім'ї. Ну, перш за все, в принципі, щоб мир у світі був, щоб в Україні вже нарешті закінчилась війна.
Із Тернополя до Зарваниці вирушило 40 груп прочан, а це близько 1500 осіб.
Це одна з колон, котра зараз рухається. Зараз рухаються прощі з Хмельницького, із прощі колони, із Кам'янця-Подільського, із Франківська, із інших областей. І, відповідно, створення умов для цих всіх прочан для нас дуже важливим елементом є нашої цьогорічної прощі. В першу чергу це харчування, побут, безпека учасників прощі.
На ночівлю люди вже традиційно зупиняться у селі Струсів, розповідає про шлях паломників до духовного центру отець Орест Павлійський.
Кожного дня ми маємо наплановані дві зупинки на перекуску. Сьогодні є дві зупинки і також перекуска і молитва, тому що ми зупиняємося біля храмів на парафіях Микулинці і Мишковичі.
Завтра ми також зупиняємося в Тютькові і в Золотниках.
У дорозі колону супроводжують медики, поліцейські і більше 20 священників. Разом із паломниками із Тернополя вирушив і владика Теодор Мартинюк, який на початку шляху благословив прочан.
Метою прощі є пізнавати Боже милосердя, самому досвідчувати його. І також, наповнившись тим Божим милосердям, могти бути самому милосердним. Бути милосердним означає бути відповідальним, бути справедливим, бути вирозумілим. Це поняття, яке охоплює глибину людської душі.
Розклад загальнонаціональної прощі до Зарваниці можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії.